Всім доброго дня, мене звуть Ігор, і сьогодні ми з вами будемо створювати гру "Тир". Цілями для нашої гри будуть саме надувні кульки, вони вже існують в середовищі Scratch, саме такий спрайт є. А те, за допомогою чого ми будемо стріляти, приціл, ми можемо створити самостійно за допомогою функції Paint, або ж завантажити з інтернету якийсь уже існуючий приціл, наприклад, там просто прописати приціл PNG і відповідно знайти, завантажити через Upload Sprite. Тому, ну, я вважаю, що все-таки трішки простіше нарисувати. Для того, щоб нарисувати простий приціл, я вибрав функцію Paint. Я обираю коло, далі заповнення я вимикаю. Ширину межі, можливо, потрібно зробити побільше, наприклад, 10. Спробуємо. І для того, щоб нарисувати рівне коло, ми можемо скористатися клавішею Shift. В такому випадку коло буде пропорційно розтягуватися в усі сторони. Нарисували коло. Угу. Далі, нехай воно буде прямо посерединки. І далі проведемо через нього вертикальну і горизонтальну лінію. Наприклад, якось ось так. І якось ось так. Непогано. Далі ми можемо, наприклад, щоб позначити точно центр, можна, наприклад, взяти кісточку, взяти червоний колір, можливо, трошечки побільше її зробимо. Ось так. І позначимо точно центр. Тепер за допомогою гумки я просто приберу зайве. І приціл готовий. Відразу бачимо, що якщо ми, от, наприклад, повноекранний режим нашого застосунку війдемо, то що? То приціл занадто великий, він майже на весь екран. Тому розмір його за допомогою вибираємо спрайт, який є наш приціл, ставимо його розмір, ну, там, наприклад, половину від поточного, 50 буде цілком собі нормально виглядати. Наступний спрайт, який нам знадобиться, це саме цілі, по яким ми будемо стріляти, тобто кульки. Виберемо кульку.
Можливо, її також не завадить трошки менше зробити, наприклад. Ну, можливо, не 50, 70, да, от 70 цілком собі нормально. Кульки у нас є, але з їхніми образами треба трошки попрацювати. Можна створити простеньку таку собі анімацію того, як ці кульки будуть лопатися. Для цього прибираємо зайві образи, дублюємо, наприклад, перший образ, або там другий, або третій, кому який сподобається. Все одно ми зробимо так, щоб їх колір змінювався, цих кульок. На другому образі за допомогою гумки ми робимо невеличкі отвори, як ніби кулька була пробита кулею. А на третьому образі ми вже робимо конфеті з кульки, як ніби вона розлетілась на частинки. Ось таким ось чином, наприклад. Чудово. Переходимо знову на перший образ і тепер можемо перейти до програмування наших спрайтів. І спочатку давайте запрограмуємо саме приціл, наприклад. Проста зовсім програма. Коли з вкладки події, коли зелений прапорець натиснуто, давайте, щоб нам було і вам, і мені зрозуміліше, виберемо, наприклад, українську мову. От. Коли зелений прапорець натиснуто, давайте для початку задамо так, щоб приціл на самому початку гри спавнився в центрі екрану. Тобто перейти в X, Y, 0, 0. Середини екрану. Так, він відразу, коли ми натискаємо зелений прапорець, приціл у нас переходить. Далі з вкладки керування беремо блок завжди і всередину нього поміщаємо з вкладки рух перейти до вказівника. І тепер, коли ми натискаємо на зелений прапорець, приціл спочатку переходить всередину, а потім рухається за вказівником. Досить таки непогано вже виходить. Можна цілитися по кулькам. Далі ми маємо запрограмувати саму кульку. Отже, що? Знову таки, для кульки подія, коли натиснуто зелений прапорець, ми маємо зробити так, щоб кулька створювала клони. Тобто, щоб ми могли стріляти в безліч кульок, у нас буде певна оригінальна кулька, з якої ми будемо робити клони, і по клонам вже стріляти. Оригінальну кульку ми приховаємо, а клони будемо показувати. Тобто, що ми робимо? Ми беремо блок завжди. Всередину нього ми поміщуємо блок чекати. За ним створити клон з мене. В блок чекати з вкладки оператори ми вибираємо значення, щоб спаун клонів відбувався не очевидно для нас. Тобто не через там одну секунду, не через 2 секунди, а от через якесь рандомне випадкове число. Наприклад, від там Не знаю, наприклад, 0,3 до 1 секунди. Тобто неочікувано, непередбачувано будуть спавнитися кульки, десь, можливо, їх прям може заспавнитися майже дві, майже одночасно, а десь там тільки одна за секунду. Тобто трошки ускладнюємо нашу гру. Перший блок. Далі, оце наша оригінальна кулька. Натиснули ми на прапорець, і що ми бачимо? Що кулька дійсно дублюється, так? От зараз вона секунду не дублюється. Угу. Ну добре, кулька дублюється. Але ж оригінальна кулька, так? Але ж давайте зробимо так, щоб оригінальну кульку ми приховали, а от її клонів ми якраз таки показували, і в них ми якраз таки і будемо стріляти. Тобто оригінальну кульку ми з вкладки «Вигляд» беремо для неї блок «Сховати». Ось так от. І тепер, коли гра починається, тут створюються клони, але клони мають ті ж характеристики, що і кулька, тобто вони також сховані. Тепер, коли ми вже починаємо як клон, то ми показуємо кульку. З вкладки «Вигляд» ми беремо блок «Показати». І тепер уже дійсно з'являються в цьому місці клони. Ось вони, ось вони, ось вони. Але вони стоять на місці. Вони не рухаються. Стріляти в нерухому ціль не зовсім весело. Тому давайте виберемо блок з вкладки руху «Перейти до випадкової позиції». Дивимось. Тепер кульки спавняться де завгодно. Уже краще, уже краще. Але давайте зробимо так, щоб кульки рухалися знизу екрана і догори. І нам потрібно було от до моменту, допоки вони не дісталися верхньої межі екрану, в цю кульку якраз таки влучити. Щоб нам зробити таку дію, по-перше, давайте зробимо, щоб кульки спавнилися конкретно знизу, але по координаті X це було будь-яке число, а по координаті Y, щоб конкретно знизу, це була якась фіксована позиція. Щоб саме так все відбувалося, ми маємо залишити блок перейти до випадкової позиції, але змінити Y на, і ось тут ми задаємо вже якусь конкретну позицію Y. Тобто, наприклад, 180, бо мінімальне значення тут у нас здається 200, максимальне так, мінус 200 мінімальне, максимальне 200, а по осі X від мінус 160 до 160, то 180 це майже низ, десь ось ця місцинка. Далі, з вкладки керування, кульки будуть спавнитися дійсно на цій межі десь приблизно, в межах цієї межі.
Угу. Далі, з вкладки керування ми маємо зробити так, щоб кульки постійно піднімалися вгору. Для цього ми беремо блок "повторити до", всередину нього ми ставимо оператор більше. І отут ми ставимо значення верхньої межі. Тобто тут максимально, в принципі, це 200, але видиме нам це десь 180-170, можливо. Давайте отак пропишемо. І от допоки значення y для кульки не буде рівне 170, вона має рухатися вверх. Тобто, допоки значення y, давайте візьмемо її координату y, воно не більше, виходить отак, це можна прочитати, повторити до того моменту, допоки значення y кульки не більше, ніж 170. Кулька має рухатися вверх. Тобто, що вона має робити? Вона має змінити y на там якесь певне значення. На 10, можливо, буде занадто швидко. Я вважаю, що буде швидко, тому давайте, наприклад, на 5 і подивимось. О, вже доволі таки непогано. Да, досить таки непогано. Але ж, що ми побачили? Що кульки збираються ось тут. В цьому місцинки вони доходять до координат 170 і перестають кудись рухатися, вони просто зависають в тому місці. Тобто тут вони стають або неподвижними цілями для нас, що знову таки робить гру доволі нудною, або ну, просто сам факт того, що вони там залишаються, досить таки негарно. Тому ми маємо з вкладки керування взяти блок, вилучити цей клон. Тобто, коли кулька дійшла до координати 170, вона зупинилася і зникла. Подивимось. І все працює так, як ми і задумали. Чудово. Але що? Але всі кульки одинакові. Знову ж таки, не дуже цікаво. Давайте трошечки зробимо їх різнобарвними. Для цього ми скористаємося змінити з блоком складки вигляд, змінити ефект колір. Та будь-де, насправді, ось десь в цьому, ну, наприклад, тут. І значення ми можемо взяти випадкове. <clears throat> Так, випадкове, наприклад, там до 200. Від одиниці до 200, так? І будемо отримувати взагалі супер цікаві кольори для кульок. Да. Працює. Чудово. Тепер же ж нам треба взагалі зробити блок.
який буде відповідати за попадання в кульки і, відповідно, їх анімацію. Це знову ж таки буде подія, коли я починаю як клон. Знову ж таки буде блок завжди. І умова якщо. Тепер нам треба зрозуміти, що ми маємо помістити в умову якщо. Що взагалі таке попадання по цілі? По-перше, наш приціл має бути розташований прямо поверх спрайта кульки, на його от координаті приблизній. І по-друге, окрім того, що наш приціл має торкатися цього спрайта, то ми маємо ще натиснути цей момент в мишку. Тобто дві умови попадання по цілі. Приціл знаходиться на кульці, і ми натиснули в цей момент мишку. Для того, щоб всі ці дві умови нам записати, ми маємо скористатися блоком з вкладки «Оператори», конкретно блоком «І». І перша умова – це торкається приціла, а приціл – це у нас спрайт 1. І, наприклад, мишку натиснуто. Оце умова попадання кулі в кульку. Так. Далі ми можемо створити анімацію того, як кулька лопається. Для цього, ну, наприклад, давайте візьмемо невеличкий інтервал, наприклад, 0,2 секунди. І через кожних 0,2 секунди буде, після попадання, через кожних 0,2 секунди буде змінюватися образ кульки. Тобто, з вкладки «Вигляд» беремо змінити образ на балун А2, потім продублюємо це, змінити образ на балун А3. Потім, коли кулька, от є анімація відбулась фактично, а далі ми зовсім трошечки почекаємо. І цей спрайт з вкладки керування візьмемо блок вилучити. Ось таким ось чином. І тепер подивимось. Бам, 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 бам. О, не попав, не попав, попав. Є, працює. Прикольно, але чогось не вистачає. Я думаю, що було б, ну, добре, як мінімум додати який-небудь приємний звук лопання кульки. Для цього от навіть от стандартний цей звук поп, він досить таки непогано підходить. Ним я і скористаюсь. І тепер... О, воно. Оце вже добре. Оце вже схоже на цікаву гру.
Да, давайте подивимось в повному екранному режимі. Є. Все класно працює. Дякую всім за увагу, всім гарного дня і до побачення. Зустрінемося в інших відео. На наступне відео планую додати до цієї гри зміну, щоб рахувати кульки, які ми пропустили, і щоб рахувати кульки, в які ми попали. Зустрінемось в наступному відео. До побачення.